Я всіх вітаю! Почну свій огляд з орхідейки Prima Piano. Раніше я її називала Маміна Біла, тому що мама відмовилась від орхідейки, каже, що їй у тебе буде краще. Ну і була вона у мене маміна. Маміна біла, біла. Така красунька. Ось такий вона видала красивий каскадик мені. Ось так. Сьогодні в Києві у нас похмуро, як і вчора, і позавчора. І взагалі ми вже забули, як виглядає сонечко. Я думаю, що, мабуть, вже цілий місяць сонечко до нас не заглядує у віконечко. Погода похмура, але нічого, це не саме страшне в житті. Я зараз покажу, скільки квітоносів Prima Piano вирішила мене здивувати. Ось один, ось ще один квітонос, ось третій, тут третій, тут дорощує чотири, п'ять, шість. Тут щось, бутончики ще доростила. Тут бутончик ще. Камера не хоче фокусувати бутончик. Де ти бутончик? Ось тут. Тут дві, дві квіточки, тут дві квіточки. О, зараз ось тут ще буде розкриватися один бубнявчик такий. А, взагалі орхідейка така стара, я не знаю, скільки їй, якого вона навіть року, я не пам'ятаю. У неї дуже шикарне листя, коріння, повний горщик коріння. Поливаю я її так, через верх, в піддон, і вона трошечки стоїть там, ну трошечки, десь півгодинки стоїть з водичкою, і вона її своїм, своїми корінчиками натягує. Все, що натягне за півгодинки, те її. А потім я зливаю, я не залишаю її у воді.
Від маминої білої орхідейки ми зараз підемо до підвіконня на моїй, на моїй кухні. Я хочу показати, що там. Ми перейшли на кухню. Я зроблю невеличкий огляд мого підвіконня на кухні. Це розпустився мій Golden Leopard. Трошки його тріпси там пощипали, повітряна тривога почалась. Так, завжди, коли знімаю відео, відео, я вже казала, починається повітряна тривога. Ну, традиція така у мене. Ось ще два бутончика. Дорости, ну, такий, дорос, роз, роз, пробудив почечку, брунічку, і доростив такий на три квіточки буде цвісти, якщо не скине бутони. Це моя чарівна інтісан, моє сонечко. Навіть, навіть коли немає сонечка, у мене сонечко світить на підвіконні. Чудова орхідейка, особливо взимку, коли все таке похмуре і сіре, вона зігріває серденько. Тут бій биків, одна квітка, вона вже відквітає, але <laughs> дуже велика, яскрава багряна квіточка. Тут манюнчик мій Персіваль. Е, відео нещодавно я виставляла про нього, як я його придбала. Якщо комусь цікаво, можете піти по ссилочці, я залишу тут, і подивитися. Ось він дорощує квітонос, і в нього ще є тут між листячком один квітоносик. Так що чекаю на його цвітіння. Так, тут в мене ще є одна красунька. Це моя сангрія. Тут вона розпустила сьогодні одну квіточку ось цю. Оце сьогодні розкрила. Вона ще маленька, але вона доросте. А ці вже раніше розкрилися. Вони трошки більшенькі. Всього буде такий букет з п'яти квіточок.
А інтісан у мене ось тут, бачите, теж дорощує квітонос. Пробудив брунічку і тут також. А, ні, ха, ось іще у інтісан квітонос росте. Ну, я знала, але я трошки забула. Я його е, е, зав'язала такі, такою ниткою, щоб він з-під, з-під листочка виліз нарешті, бо він між листячком там десь приховався. Так, і Оутсхорн. Тут на чотири брунічки буде квітнути мій Оутсхорн. Чудовий вогник, такий яскравий, темно-темно-рожевий колір, темно даже фіолетовий колір, такий дуже красива орхідея. І, звісно, Оленка, як без неї, без неї. Моя чарівна фіолетова красуня, фіалочка Оленка. Ось моє сонечко, ще раз покажу. Інтісан, вона така яскрава, в неї на петаліях повинні бути такі, як вусики чи війки малинового кольору. Але у мене вона квітне просто жовтенька. Зате така чарівна красива губка. Як показати? Не знаю. Світ з вікна, тому не дуже у мене виходить засняти красиво. Ну, вибачайте. Сьогодні, до речі, двадцять третє грудня, минула найдовша ніч в цьому році. А як ми знаємо, сама темна ніч буває перед світанком. Тому я думаю, що все у нас буде добре. Я бажаю всім здоров'я, миру нашій Україні і щоб нарешті прийшов світанок до нас. Вийшло сонце і був мир на нашій землі рідній. Всім бажаю щастя, миру. Мені, можливо, завтра знімуть гіпс з ноги. І буде мені щастя.
На цьому у мене все. До побачення. Зустрінемося.